Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу просто шикарніший спосіб, як ти можеш заробити в інтернеті. Цей варіант підійде для школярів і для пенсіонерів. Взагалі незалежно, скільки би тобі років не було, ти можеш заробляти цим варіантом в інтернеті. Також неважливо, у тебе телефон чи, чи комп'ютер, ноутбук, планшет. В будь-якому випадку ти можеш тут заробляти. Також в цьому відео я покажу свої результати, а також майте на увазі і дивіться це відео до кінця, тому що я даю тут інформацію, за яку інші блогери беруть гроші. Тобто вони продають курси з цією ж самою інформацією. Так що обов'язково став лайк, підписуйся на мій YouTube канал, пиши комент і давайте разом розвивати україномовний YouTube. І так, суть заробітку в тому, що вам потрібно буде закидати відео в TikTok. І те, що ви закидаєте відео, ви будете монетизувати, а як, я поясню пізніше. І так, для початку ми створюємо аккаунт в TikTok, вибираємо будь-яку тематику. Для прикладу розберемо тематику ігор. Тобто ви створюєте аккаунт в TikTok і дня приблизно два-три користуєтесь як звичайний користувач. Тобто ви просто заходите по п'ять-десять хвилин три рази на день, дивитесь відео, ставите лайки, пишете коментарі, поводите себе як звичайна людина, щоб TikTok зрозумів, що ви реальна людина, а не якийсь там бот, який робить все механічно. Наступним кроком буде те, що ви повинні скачувати відео з TikTok або з Instagram, або просто брати відео, вирізати в якихось інших блогерів на YouTube круті моменти з ігор. І ці круті моменти просто робити ось ці нарізки і перезаливати їх на ваш аккаунт в TikTok. Але є один нюанс, вам потрібно це відео унікалізувати. Тобто не просто скачати його з TikTok і назад закинути в TikTok. Ні, звичайно, так не можна, тому що відео повинно бути унікальним. Вам потрібно його трішки змінити. Тобто змінити кольорову гамму, звук, як е, детальне відео, як унікалізувати відео, щоб вас просто не забанили, я залишу під цим відео, тому після цього відео обов'язково переходь, подивись наступну інструкцію, як зробити відео чуже, унікальним, щоб воно вже було, по суті, вашим. Один маленький нюанс додам, що вам е, обов'язково, наприклад, якщо у вас тематика ігор, е, бажано вибрати якусь одну конкретну гру, е, Fortnite, е, World of Tanks, неважливо. Суть в тому, що ви також на цих відео, які ви робите унікальні, повинні написати е, таку фразу: пограти або скачати можна по ссылці в шапці профіля. І ви в себе в TikTok, в шапці лишаєте вашу ссылку, на ось цю ігру. Де цю ссылку взяти, я вам трішки пізніше покажу. І коли е, по вашій реферальній ссылці будуть переходити інші користувачі з TikTok, скачувати цю гру, реєструватись, е, грати, ви будете просто получати за це гроші. А які, я покажу чуть-чуть пізніше. Ви будете приємно здивовані, тому що там нехилі такі кошти крутяться. І таких відео ви закидаєте якомога більше. Ви можете створити не тільки один аккаунт в TikTok, ви можете створити кілька аккаунтів на різні ігри. Ігри я маю на увазі чисто для прикладу, можна брати інші тематики. Ви створюєте в ідеалі кілька TikTok аккаунтів на різні ігри і в кожен аккаунт вставляєте свою персональну реферальну ссылку на цю гру і таким чином заробляєте. І так, а для початку я вам покажу, які ж мої результати взагалі по TikTok. Це мій перший основний TikTok аккаунт. На даний момент за кілька місяців тут дванадцять тисяч підписників, двісті тридцять вісім тисяч лайків. Як бачите, найбільше відео набрало один і дев'ять мільйонів переглядів. Ось, відкриємо. сто тридцять сім репостів, тридцять дві тисячі лайків. один і два мільйона переглядів, інше відео. Звичайно, що тут є ще інші е, відео, які набрали меншу кількість переглядів. Ось шістдесят сім, сто двадцять п'ять тисяч, сто сорок чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят сім, п'ятдесят сім тисяч. Ну і далі гортати немає сенсу. Як бачите, багато відео набирають десятки, сотні тисяч і навіть більше, ніж мільйонів переглядів. Ось можемо увійти ще на один TikTok аккаунт. Тут чотири тисячі підписників. Також відео набирали десятки і сотні тисяч переглядів. І ось такі перегляди ви можете монетизувати, тобто люди будуть просто скачувати гру, а ви будете на цьому заробляти. Де ж брати унікальну ссылку для того, щоб заробляти таким чином? Є такий сайт, як Admitad. Це сайт з партнерськими програмами. Тобто ви тут реєструєтесь і заходите в фільтр. Ось у мене вже тут вибрано, що це онлайн-ігри. Ось, як бачите, є сто сорок чотири різні гри, на яких ви можете заробити. Raid of Shadow Legends, World of Tanks, Fortnite. А тепер переглянемо, скільки ж взагалі платять за те, що по вашій ссылці будуть переходити люди. Ось, наприклад, тут в середньому за ти-, за сто переходів ви отримаєте двісті дев'яносто вісім рублів. Це приблизно. Давайте глянемо точніше. Ось, якщо по вашій ссылці зареєструється людина, ви отримаєте сто рублів.
Непогано. Наступне. World of Tanks. два долари за сто переходів. Це приблизно. Ось, наприклад, за активного гравця ви отримуєте три долари вісімнадцять центів. Ось, наприклад, якщо авторизується о, гравець, один долар вісімдесят один цент. А якщо о, повертається людина, яка давно, я так розумію, не заходила, майже пів долара. Наступне, ось, наприклад, це взагалі круто. п'ятнадцять доларів за сто переходів. За ефективну реєстрацію. Тобто, я так розумію, це якщо людина е, перейде по вашій ссылці, зареєструється і буде грати. І у нас ще один варіант, ось п'ятсот десять рублів. Реєстрація від ста шістдесяти рублів до двохсот вісімдесяти рублів. Тобто, якщо людина просто по вашій ссылці перейде, зареєструється. Але один е, нюанс, який ви повинні знати. Перше, читайте до кожної гри правила, де можна розміщати. Тому що не, у, не по всіх джерелах, ось бачите, тут, наприклад, Doorway трафік не можна. Звертайте увагу, чи можна розміщати на таких платформах, як Tik Tok. Але, як я вам вже показав, є сто сорок чотири онлайн гри, крім цього є ще е, ігри, які потрібно скачувати, тобто вибір тут дуже великий і підібрати конкретно для Tik Tok кілька ігор можна. І також звертайте увагу, ось ми з вами переглядали п'ятнадцять доларів за сто переходів приблизно, але це ж не, не за всі. Це за гравців, наприклад, з Австралії, Канади, Великобританії, Нової Зеландії, США. Тобто з країн, де багато грошей у людей. А ось, наприклад, тут вже більший список. Ось. А це у нас воно якраз і є п'ятсот десять рублів. Це і країни Європи, і країни, ось, наприклад, Україна, Узбекистан, Росія. Як бачите, тут список країн набагато більший. Але, як на мене, п'ятсот десять рублів – це також досить непоганий результат, як за сто переходів. Щоб ви просто розуміли собі, скільки тут люди заробляють, ось сума двадцять два мільйони рублів. Це за вчора заробіток на цій, на цьому сайті. Це заробіток взагалі всіх, хто заробляє на цьому е, сайті по партнерських програмах. Як на мене, за один день двадцять два мільйони рублів – це дуже багато. Оборот цього сайту колосальний. Наприклад, ви, вас все влаштовує, ви хочете працювати іменно з цією грою, ви подаєте заявку на участь в реферальній програмі, ставите ось тут галочку, ви правила всі прочитали, ставите ваш е, аккаунт в TikTok сюди.
І натискаєте «Підключитись». Після чого ви отримаєте там за кілька годин, можливо, на, за один день відповідь від цієї гри. І коли ви будете переходити на конкретну програму, ось тут буде у вас кнопка «Реферальні матеріали», ось ваше реферальне посилання. І ви це реферальне посилання вставляєте в шапці вашого Tik Tok аккаунта. І по цьому реферальному посиланню будуть переходити люди, скачувати ігри, реєструватись, грати, і ви за це будете отримувати гроші. Ось це, наприклад, статистика за останніх тридцять днів по переходах на Admitad по моїй реферальній ссылці. Якщо ви взагалі не до кінця розібрались з цим сайтом Admitad, у мене є на, під цим відео я залишу інструкцію взагалі детально по роботі з цим сайтом, тому переходьте, дивіться. Також під цим відео буде ще один варіант для заробітку в інтернеті на виконанні завдань. Він також підходить для будь-кого. Переходь, дивись. Тому дякую за те, що додивився це відео до кінця. Підписуйся на мій YouTube канал і чекай наступних відео. Удачі!